Доброго дня, компанія «Своє авто» вас вітає. У нас нове надходження BMW 320, 2-літрова дизельна. Приїхала з Європи ще в 2016 році, має одного власника в Україні. Чорний колір. Це універсал версія, повністю обслужена. Дивіться, повністю диски замінені. Колодки, диски, ходова частина повністю вся зроблена. Зустрічає білий шкіряний салон, електроприводи двох сидінь, пам'ять сидінь водія, 280 тисяч пробігу. Парктроніки присутні. Така приборна панель. Вибір режиму руху, двозонний клімат, підігріви сідушок. Надійний, хороший, економний автомобіль. Саме головне. І це сімейний. Дуже багато місця ззаду, подивіться. Один власник в Україні, повністю обслужено, все замінено, все, що треба було. Без жодних нюансів по кузову. Класна оптика з автоматичним дальнім вже стоїть, лінза. Даний автомобіль можете подивитись. Солонка, Стрийська, 28, компанія «Своє авто». Приїхали, подивились і купили. Можемо привезти такий автомобіль з Європи або з Америки під замовлення. Приїжджайте, лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте, компанія «Своє авто».